Основна енергія для левів та порада вам. Основна енергія — це буде такий тиск, який вас буде трішечки, навіть не трішечки, а буде сильно вас напрягати. Тому що будуть відбуватися події лютому, не залежачи від вас. Тут може піти не по плану все, що угодно. Командир щось скаже, що ні, все, ти не зможеш нікуди поїхати. Кохана людина може сказати, ну ми не зможемо, там, я не знаю, там, разом кудись там піти чи ще щось, тому що мені потрібно їхати. Або це на роботі, керівник не буде давати вам відпустку. Тобто буде залежати інші зовнішні чинники, які ви не зможете так трішечки ними керуватися. Але якщо у вас є змога попросити якусь людину, щоб вона вам допомогла, і вона погодиться, то приймайте її. Не бійтеся, там, знаєте, попросити допомогу чи ще щось. І знайте, прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, побудьте на самоті, знайте, що всі ваші мрії, плани та мрії здійсняться, але трішечки пізніше, аніж ви задумали. А зараз поки що там зробіть карту бажань, те, що ви можете зробити зараз, і це не буде залежати не від кого.